Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож до світу античного театру, де познайомимось з театральними масками Давньої Греції та Риму. У цьому відео ми дослідимо історію та значення театральних масок, розглянемо їхні типи та ролі у різних жанрах античних вистав. Ви не лише дізнаєтесь факти, а й зрозумієте, як маски впливали на акторську гру, сприйняття глядачів та атмосферу античного театру. Театральні маски з'явилися в античному театрі Давньої Греції близько VI століття до нашої ери. Їх використання було пов'язане з релігійними обрядами та ритуалами, а також з прагненням підкреслити емоційний стан персонажів. У давньогрецькому театрі використовувалися маски трьох основних типів. Комедійні маски зображували смішні та карикатурні персонажі, такі як старий чоловік, раб або хитрий слуга. Трагічні маски мали серйозний та сумний вираз обличчя, відповідаючи героям трагедії. Сатирівські маски використовувалися у сатировій драмі, жанрі, що поєднував елементи трагедії та комедії, та зображували сатирів напівлюдей, напівкозлів. Маски виготовляли з різних матеріалів. Їх прикрашали фарбами, волоссям, стрічками та іншими декоративними елементами. Спочатку маски робили з кори дерев, обтягнутої льоном, а пізніше з глини, шкіри та дерева. Маски носили не лише актори, але і хор, щоб підкреслити єдність та однорідність їхнього співу. Деякі маски мали спеціальні пристрої, що дозволяли акторам змінювати міміку під час вистави. Найвідоміші маски виготовлялись з глини, яку обпалювали в печі. Деякі маски були оздоблені золотом або сріблом. За виготовлення масок відповідали спеціальні майстри – маскотворці. Кожна комедійна маска мала свою назву та характерні риси. Наприклад, маска старого чоловіка мала зморшки та лисину, а маска раба – шибеничну посмішку. Трагічні маски були більш виразними, з глибокими зморшками, опущеними кутиками рота та трагічним поглядом. Сатирівські маски мали загострені вуха, козячі роги та викривлені риси обличчя. Маски допомагали акторам підкреслити емоції та характер своїх персонажів, роблячи їхню акторську гру більш виразною. Вони також дозволяли акторам грати кілька ролей протягом однієї вистави, змінюючи лише маску.
Актори могли міняти маски прямо на сцені, щоб здивувати та захопити публіку. Маски допомагали акторам краще вжитися в образ свого персонажа, адже вони не могли використовувати міміку. Маски робили вистави більш візуально привабливими та емоційно впливовими. Вони допомагали глядачам краще розуміти характер та емоції персонажів. Маски були великого розміру та мали спеціальні резонатори, що дозволяло їх добре бачити та чути навіть з останніх рядів театру. Кольори масок також мали символічне значення. Наприклад, червоний колір міг означати гнів, білий – страх. Якщо актор грав гарну дівчину, то він одягав білу маску. Якщо не гарну, то жовту. Для сатири використовували маски яскравих кольорів, а для драм – темних. Завдяки маскам глядачі концентрували увагу на голос, руках та жестах акторів, а не на їхній зовнішності. Маски створювали особливу атмосферу античного театру, яка поєднувала в собі релігійну урочистість, театралізацію та емоційну експресію. Цікавими фактами є те, що античний театр був місцем не лише розваг, але й громадського обговорення важливих питань. Маски допомагали створити відчуття єдності між акторами та глядачами. Деякі маски були наскільки моторошними, що могли налякати глядачів. Римський театр багато запозичив з давньогрецького, у тому числі й використання театральних масок. Римляни використовували маски трьох основних типів, подібних до давньогрецької, але з деякими особливостями. Римські маски були більш реалістичними, ніж грецькі. Римляни також запозичили маски для сатирівської драми, але додали їй більш комедійного вигляду. У Римі маски використовували не лише у театральних виставах, але й у релігійних церемоніях та карнавалах. У римському театрі з'явилися нові типи масок, такі як персонажі міму, комедійного жанру, де актори використовували мову жестів та міміки. Цікавими фактами є те, що маски для мімів були більш нейтральними, дозволяючи акторам передавати широкий спектр емоцій. Деякі маски для мімів зображували професії, такі як лікар або рибалка. Мім був дуже популярним жанром у Римі, і його актори часто користувалися великою повагою. Маски в римському театрі мали схоже значення, що й в давньогрецькому, допомагаючи акторам, впливаючи на глядачів та створюючи атмосферу вистави. Отже, театральні маски Давньої Греції та Риму відігравали важливу роль в античному театрі. Вони допомагали акторам підкреслювати характер та емоції своїх персонажів, робити вистави більш видовищними та емоційними для глядачів, а також створювали особливу атмосферу урочистості та театралізації. Хоча з часом використання масок зійшло на нівець, вони залишаються цікавими та яскравими елементами в історії театру. Ще один цікавий факт: деякі театральні традиції досі використовують маски. Наприклад, у венеціанському карнавалі маски є невід'ємним атрибутом свята. А зараз пропоную вам поміркувати, які маски ми носимо в повсякденному житті. Чи буває так, що ми приховуємо свої справжні емоції за маскою байдужості, радості чи серйозності? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити найцікавіше. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.